Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі десятий рік. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д і рівносторонній трикутник А Б К, периметри яких відповідно дорівнюють двадцять сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти периметр п'ятикутника А К Б С Д. Давайте ми подивимося, з чого складається периметр нашого п'ятикутника. Він складається з А К плюс К Б плюс Б С плюс С Д плюс А Д. А тепер врахуємо те, що нам сказано в умові нашої задачі. Перше. Наш трикутник рівносторонній. І в складі п'ятикутника є його дві сторони – А К і К Б. Так давайте замінимо на якусь одну. І запишемо, що це просто два А К, оскільки трикутник рівносторонній. Тепер, як ми знаємо, в прямокутника протилежні сторони рівні, тобто Б С і А Д рівні, тому теж можна замінити одну з них на іншу. Ми так і записали, що це плюс два Б С і плюс С Д. Поки що залишимо С Д так. Тепер розберемося, що нам дано в умові. Периметр нашого трикутника – це три його сторони. Оскільки він рівносторонній, то це просто три А Б. І за умовою задачі він дорівнює дванадцяти. Отже, звідси ми знаходимо, що А К дорівнює чотири сантиметри. І при цьому дорівнює А Б і С Д. Оскільки А Б і С Д – це протилежні сторони прямокутника, а вони рівні. Таким чином ми знайшли три сторони трикутника і одну сторону прямокутника. Тепер периметр нашого прямокутника. Це сума всіх його сторін. Врахуємо те, що його протилежні сторони рівні, і отримуємо, що це два Б С плюс два С Д. І за умовою задачі це дорівнює двадцяти сантиметрам. Звідки ми можемо знайти два Б С? А саме два Б С дорівнює дванадцять сантиметрів, оскільки С Д дорівнює чотири, а два С Д дорівнює вісім, а двадцять мінус вісім – це дванадцять сантиметрів. Тепер ми легко можемо обчислити периметр нашого п'ятикутника. А саме, підставляємо всі відомі нам дані. І периметр нашого п'ятикутника – це два помножити на чотири плюс дванадцять плюс чотири. І це дорівнює двадцять чотири сантиметри. Серед наших варіантів це відповідь Б, яка і буде правильною для цієї задачі.